Цього разу нам попалася стара колонка TERMET Q. І що з нею відбувається? Органи управління замотані на твердо мідним дротом. Ну, щоб все працювало. Якщо відпустити, то взагалі гасне пілот, тобто там термопара ні грама не працює. І на калачику, ось тут, замотано хомутом і якоюсь штукенцією, тому що вже відбулася наскрізна корозія. Як бачимо по теплообміннику, колонка закипіла, досить серйозно, натвердо закипіла. Ну і відповідно теплообмінник відремонтувати, ну, невідомо, вдасться, не вдасться. В якості трансплантації будемо використовувати ще одну колонку Термет, старенький польський такий корпус від нього.
Де ті окуляри?
Нема. А, ось, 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 та, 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 та.
Що, ти не видів де?
Старий, старий Термет. І, ні, не видів. І спробуємо його реанімувати. О, є ліхтарик під руками, щоб було краще видно. Ось. М-м, хомут і підтікання. Пілот горить, вона працює, але, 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 але конструкція з тазика і кастрюль, а і нанотрубочка, по якій стікає вода, ну, то геть не годиться. Будемо реанімувати. Та сама колонка TERMET Q, е, перероблена, пере, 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 перебрана, поміняний теплообмінник, газова гідрочастина, все, все поміняно. Відкриваємо гарячу воду. Видно, що працює. Все гарно. Пробую трубу, тепла, тепла. От. Тече тепла вода. Чудово, прекрасно. І вимикаємо її. Все. Апарат працює коректно.